Nissan X-Trail. Автівочка у нас 2015 року в чудовому сірому кольорі. Стоїть у нас лінзована оптика, парктронічки 360, камерки 360, туманні фари. Також стоять оригінальні дисочки Nissan на гумі Goodyear. Салончик у нас повністю шкіряний, на електрорегулюваннях. Шкіра у нас в гарному стані. Підключення стабілізації, електропривід багажника, підключить центральний замочок, система старт-стоп, парктроніки та екорежим. Шкіряне мультикермо, на якому управління круїз-контролем, дзвіночками, мультимедією та інформацією бортового. Пробігу автівки 122 тисячі кілометрів. Стоїть гарна мультимедієчка штатна. Також можна вімкнути камерки. Як я і казав, вони у нас тут 360. Стоїть двохзонний клімат-контроль, електричний ручничок. Знизу у нас ось тут іде ауксик та USB, прикурювач і коробочка автомат. Також куди ж без підстаканничків та підігрівів сидінь. Також в цьому автомобілі встановлена панорамний дах, який відкривається з кнопочки. Задній ряд сидінь у нас значно вище за передній. Дуже зручно, скажу вам, сидіти, м'які сидіння, перфоровані, присутні дефектори, ізофікси. Куди ж без підлокітничка, він у нас тут виконаний дуже цікавим чином, влаштований в задню частину центрального маленького сидіння. В ньому у нас є підстаканечки, і звідси ж у нас з'являється доступ до багажного відсіку. Позаду маємо ось таку цікаву оптику, є у нас фаркопчик, задні парктроніки. Зараз автівка вам продемонструє електропривід багажника. Таким чином автівка у нас сама відкриває ляду. Що у нас тут присутнє? Є в нас бокові ніші для власних речей, є в нас поличка, і тут є в нас такі от відсіки. Перший відсік і ось такий от невеличкий другий, під якою у нас знаходиться докаточка. Докаточка повноцінна, ідеально стає сюди. Також нагадуємо, що даний автомобіль був привезений зі Швейцарії, без власників та без пробігу по Україні. Присутній лише один косметичний підкрас і дуже гарна приваблива ціна. Тому, друзі, якщо хочете придбати даний автомобіль, запрошуємо вас на майданчик, село Білогородка, Софіївська, 19, AutoPOINT. Приїжджайте, будемо обов'язково на вас чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.